Завершується перший тиждень підготовчий до Великого посту. Тиждень після неділі про митаря і фарисея. І спонукає нас все це до роздумів про головніший спосіб підготовки до зустрічі із Спасителем нашим Ісусом Христом, до покаяння. Про покаяння ми повинні думати, коли йдеться про нашу зустріч. І от нас чекає наступний, наступна неділя завтра. Вона називається неділя про блудного сина. І читається притча Господня про блудного сина і про його покаяння. І сьогодні до вечірнього богослужіння в зв'язку з цим додається дуже важливий спів на ріках Вавилонських. Це псалом про те, як в полоні Вавилонському перебувають люди і згадують на тих ріках Вавилонських. Там сиділи ми і плакали, згадуючи про Сіон. Зрозуміло, що полон – це гріх. І ми в полоні гріха перебуваємо і віддаляємося від центра свого існування від Бога. І перебуваємо десь на чужині. І маємо повернутися, як той блудний син.
Сьогодні ми читаємо в Євангелії Суворі слова Спасителя, які він спрямовує проти тих, хто хоче лише земної слави і вшанування, і сидіти на найкращих місцях в синагогах чи на вечерях, і щоб тебе хвалили, і дякували, і превозносили, але не робити при цьому справ любові, добра і справедливості. Він засуджує їх <clears throat> беззастережно останнім судом. Бо так не можна. Не можна на словах служити Богові, а тілом і земним життям служити мамоні. Так не можна. Це суперечить всьому. Покажи свою віру, так ти можеш її показати лише в одному, в способі свого існування. І далі він звертає увагу на те, як багатії кладуть свої досить великі пожертви в жертовних храмах. І приходить вдова і покладає дві лепти. І він розуміє, що з одного боку є часткова участь в житті храму, в житті спільноти віруючих, але від своїх великих багатств людина відокремлює частку процента, навіть не процент, а часточку. Так, ми бачимо там великий дар. Об'єктивно здається, що там багато чогось дарується. Але він дає тільки невеличку частинку, яка ніяк не позначиться на його існуванні.
І оця частковість у вірі, частковість у вшануванні Бога, частковість в участі в житті храма, вона навіть не засуджується, бо не варто її навіть і засуджувати. Це зрозуміло, що таким шляхом ми до Царства Божого не потрапляємо. А вдовиця, він же розуміє, в неї нічого немає, і вона останнє, що мала. Дві ці лепти, дві півкопійки. Об'єктивно, це навіть не дрібниця. А з точки зору, що воно значить для цієї жінки, це все, що має. І коли ми віддаємо все, що маємо, тоді настає те, що ми можемо назвати правдивою єдністю з Богом, яке є любов і правда, і світло, і свобода. Правдива єдність. Бо вона вільна від жадібності і від впливу статків твоїх. Бо вона любить по-справжньому. Вона добро своє віддає заради тої любові. І коли ми готуємось до Великого посту, може, це один з найкращих прикладів способу життя для звичайної людини, без подвигу, без пафосу, без визнання. Просто любити до кінця. І тому, кого любиш, віддавати до кінця все, що маєш. І якщо це Бог і церква, ти матимеш навіть не нагороду. Головне ти матимеш. Ти ототожнишся з тим, хто віддає все, що має, з Матір'ю Божою, яка віддала все, що мала. Ти віддаєш все і ототожнишся з тим, хто віддає самого себе до кінця, беззастережно.
Як це важко здійснити? Ми всі знаємо. І тому ми просимо Бога допомоги в здійсненні того, що Він нам заповідає жити нашою вірою. Амінь.